Якщо відкинути всі ці спекуляції і взяти почуття патріотизму в, в чистому вигляді, то, власне, це один із тих рушіїв, який здатен привести до розвитку, до розвитку народу, суспільства, держави. І у випадку, власне, України патріотизм – це, це те почуття, це той стимул, який дозволяє людям також виходити на новий рівень свідомості, самосвідомості і суспільної свідомості.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Мій народ, жінка у хустині, була привітною колись, привітною лишилась нині. Всього їй досталося і добра, і лиха, а вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ — це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, гнучкіше від лози, міцніше від дуба. Мій народ — це красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато. Червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата.
А чужі хлопці дураки, а чужі хлопці дураки, не Ярина, Марина, жена бариня моя дураки. Бо хотять з нами ночовать, бо хотять з нами ночовать, не Ярина, Марина, жена бариня моя ночовать. А наші хлопці не велять, а наші хлопці не велять, не Ярина, Марина, жена бариня моя не велять.
Ми тут знаємо, ми тут пам'ятаємо, ми вболіваємо, ми чим можемо допомагаємо. І е, найголовніше те, що для нас дуже важливо, щоб, здійснюючи свій подвиг, ви все ж таки пам'ятали про те, що нам, українцям, нам, Україні, потрібні живі, живі герої. Залишайтеся, хлопці, живими. Принаймні пам'ятайте про те, що е, живий герой – це той герой, який здатен здійснити ще безліч подвигів. Я не закликаю зараз до того, щоб ви ставили своє життя вище за все інше. І щоб Ви, коли постане вибір, не завжди дбали про, ну, тільки про збереження власного життя, власного здоров'я. Але коли є така можливість, ви пам'ятаєте про те, що вас тут люблять, що вас тут чекають і що вам є куди повертатися.